Так, ну що ж, сьогодні 19 червня, давненько не було розпаковочок. Знову приїхав телефон. На цей раз Black Shark 5 Pro. Зараз швиденько розпаковочка. Ну і сам телефон. Так, мені здається, він не вмкнеться. Дуже довго він був сівший, а ні, вмикається. Якщо зараз ще вмикнеться, ну, чудом буде 10% якихось по стану. Задня кришка прикольно переливається. Так, то в ідеалі без тріщин, без сколів. Подсветочка работает. Вроде сейчас побачив зеленое мерцание. 75%. Кстати, він заряженный. Триггеры работают.